Всім привіт! Ви на каналі Шо приїхало? Сьогодні у нас буде розпакування багатьох посилочок із Китаю. І як завжди, товари в нас будуть дуже цікаві і захоплюючі. Перше, що ми будемо відкривати сьогодні, це у нас буде фен Dyson. Але я вам хочу сказати відразу, це не прям такий фен, до якого всі звикли, це у нас є стайлер. Є копія відомого бренду Dyson. Тобто на AliExpress оригінальний Dyson ви сто відсотків не купите, буде щось типу підробка, але підробки бувають різні. І сьогодні про якісну ми з вами будемо розмовляти. Це не прям таке розпакування і перше враження, це вже як міні такий невеличкий огляд, тому що цим приладом користується моя дівчина. Ми знаємо, що про нього можна розповісти. Значить, це в нас є більший набір, тому що в нас є шість насадок. Міг бути набір на чотири насадки, а міг бути набір ще більший, коли у вас там такий є сумка в комплекті, щоб це все зберігати. Відкривши його, ми бачимо, що в нас є євровилка. Це дуже добре, що вона євро, не потрібно там ніяких перехідничків, відразу вставляємо нашу розеточку. Також хочу вам сказати, що кабель дуже м'який, ізоляція в нього є силіконова. І, здається, він такий товстий і добротний. Коли працює, то в нас нічого не нагрівається, кабель абсолютно холодний. Давайте до самого пристрою. Він зроблений прям дуже якісно, немає в нас ніяких таких гострих кутів, нічого вам руку не ріже. Коротко по керуванню. У нас є три кнопки. Перша відповідає за температуру, друга відповідає за оберти і третя, це кнопка крута, просто вимикає або вмикає. Наприклад, ви виставляєте температуру середню, хоча в нас є тут три положення по температурі. Оберти, наприклад, також ставимо середні, також є три на вибір швидкості і кнопка вимкнення-вимкнення. Дуже класно, ви налаштували раз так, як вам потрібно, і просто вмикаєте, вимикаєте. Потужність цього приладу є тисяча триста ват. Вона захватує в нас тут повітря, це тобто є фен. Через цю трубку повітря проходить, воно у нас нагрівається тут всередині встановлені спіралі. І потім ми на виході будемо мати гаряче повітря. Наприклад, ми беремо насадку фен, ось так її сюди встановлюємо з невеличким прокручуванням. І в нас тут є ще кучу регулювань, в яких я не дуже розбираюся, але працює воно дуже класно. Е, значить, насадки змінювати дуже просто. Просто взяли, натиснули і забрали. Ось так провернули, воно зафіксувалось. Е, тобто самий звичайний фен, тільки у вас волосся не розлітається так, як від звичайного фена. І тепер ми ввімкнули його в мережу і потрібно продемонструвати, як він у нас працює. Так, потрібно бути дуже обережним і не закривати рукою ось це місце, де засмоктується всередину повітря. Тобто оця частина повинна бути завжди відкрита. Приблизно таким чином ви його будете тримати в себе в руці. Хочу вам зразу сказати, що працює він доволі таки тихо, якщо зрівнювати зі звичайним феном, і ми його вмикаємо. Я зараз буду його вмикати і потихеньку буду збільшувати швидкість, щоб ви відчули різницю швидкості звуку. Так, вмикаємо. Буде в нас перший режим.
Можливо, на відео ви там нічого не відчули, але й справді звук змінюється не дуже сильно, хоча потік повітря дуже-дуже сильний. Також, якщо ми регулюємо температуру, наприклад, ставимо на середину температуру, його вмикаємо, нагрів відбувається майже миттєво, тому що в нього є великий запас по потужності тисяча триста ват. Розказав? Тепер по насадкам. У нас є дві насадки стайлер. Одна тонша, друга товща. Потоком повітря накручують на себе волосся. Ось така в нас є насадочка, це в нас є типу фен-браш, мені сказали сказати, я вам сказав. Ну, це типу як просто розчоска, така кругла і все. І тепер у нас є дві насадочки, ось дивіться, тут рухомі, в них є такі частинки. Від, вони схожі, відрізняються тільки, що на одній є ось такі кульки, які, я б сказав, навіть масажують вашу шкіру голови. А тут немає таких цяточок і, в принципі, функція в них одна й та сама, просто відмінність між ними ось така. В принципі, якби була така одна насадка замість двох, я думаю, тут нічого такого критичного ви б не відчули. Значить, товар дуже класний, крутий, працює тихо, але продуктивність у нього дуже висока. Ставлю йому оціночку десять із десяти і всім рекомендую. Розпакували, це у нас є подушка. Ось вона така не товста, тоненька, але я вам скажу, вона дуже м'яка. В неї тут є замочок. Можемо відкрити, подивитися, всередині в нас є наповнювач поролончик, але він такий дуже пружний і, я б сказав, навіть якісний. Обивочка в неї дуже цікава, незвичайна, але в той же ж момент якісна. Є така петелька, що кудись можна її повісити. Я вважаю, там на якийсь стілець її покласти, щоб було вам і зручно, і тепло, і приємно сидіти, те, що треба. Так, по оціночці ставлю десять із десяти, але майте на увазі, що товщина її така, ну, не досить, не дуже товста, але має місце бути, переходимо далі. Відкрили наступний, це в нас є ось такий органайзер для ваших речей. Наприклад, сюди можна складати вашу там якийсь одяг, якусь, може, нижню білизну, там кудись на полочку якусь поставити. Тобто, це така річ для організації вашого простору. Це в нас є середній розмір сорок два на двадцять вісім двадцять п'ять. В цих органайзерах є ось такі ручки, тобто можна в якийсь стілажик свій її вставити, набити речами якимись, і потім за ці ручки зручно буде діставати. Звичайно, воно після транспортування все таке деформоване, але дуже якісне, купуємо вже не один раз, всім рекомендуємо, десять із десяти, переходимо далі. Так, відкрили, це у нас є шкарпетки. Ось так вони у нас будуть виглядати. Принт дуже такий цікавий, якісний. Носки, хочу сказати, відразу теплі. Теплі ж вони?
Що ці носки не є зимові, тобто в них там немає прям такого хутра, що вони прям такі були дуже теплі, але і тканина така товс-, товстенька. Я б сказав, шкарпетки такі для якоїсь середньої пори, якщо можна так сказати. В складі ми маємо бавовну вісімдесят п'ять відсотків, нейлон тринадцять відсотків і спандекс два відсотки. Тобто можна сказати, що носки у нас є бавовняні. Якість дуже непогана, гарно тягнеться, десять із десяти. Переходимо далі. Так, відкрили наступне, це в нас є також шкарпетки, але це в нас є копія бренду Nike. Чисто білого кольору, лише в нас логотип є ось такий чорненький. Ем, якість просто супер, дуже класна. У нас є посередині, дивіться, ще такі вставки, наче із резинки. І ось тут у нас є повністю резинка. Я думаю, користуватися ними буде дуже комфортно. По матеріалу, швидше за все, тут у нас є бавовна, ніде не написано, але ви розумієте, що ці всі резинки, це у нас є вставки з синтетики. Значить, по якості я вам хочу сказати, дуже круті. Ось так, на перший погляд, якщо глянути на них, я б і не сказав, наприклад, що це в нас є копія бренду. Виготовлені дуже якісно, можна сміливо рекомендувати. Ставимо оціночку десять із десяти. Наступне у нас буде це утеплені жіночі колготи. Ось ми їх відкриваємо. У нас тут є всередині таке тепле хутро. Напевно, коли відео це буде виходити, то вже воно буде не дуже актуально. Але майте на увазі, що можна замовити на майбутнє. Щоб ви розуміли, хутро закінчується ось тут. Утеплювач закінчується ось тут, тобто рівно на нозі. Далі тільки від п'ятки і вам пішли, пішло таке утеплення. Дефектів вони не мають. Ставимо оціночку десять із десяти, переходимо далі. Так, розпакували, це в нас є чоловічі труси, розмір шість ікс ель. Зразу вам хочу сказати, що шість ікс ель це до наших розмірів ніяке відношення не має. Я просто замовив великі. Ну, там потрібно було по табличці зрівнювати розміри, і я ось так щось дивлюсь, то можливо на мене вони навіть будуть великі, але це потрібно все перевіряти експериментальним шляхом. Чотири штуки в комплекті різних кольорів, я замовив чорний, сірий, червоний і темно-синій. По якості, я вам скажу, дуже гарні, пошиті якісно, матеріал бавовна. Ну, звичайно, ви розумієте, це у нас бренд такий ніякий, це китайський матеріал, також у нас тут є така вставка непогана, якісна. Ну, е, на перший погляд можу сказати, що труси якісні, пошиті гарно, дефектів ніяких не виявлено. Ставлю оціночку десять із десяти. Розпакували, це в нас є жіноча піжама. Виглядає вона доволі таки стильно, але якість, я вам хочу сказати, бажає, напевно, кращого. Тканина світиться дуже гарно. Можливо, вам зараз на відео здається, що тут все чітко, дзеркальне. Насправді ні, я повністю бачу, що під нею знаходиться.
Шви жахливі. У нас типу оце резинка, але насправді це геть нічого не резинка. Оце у нас отакі вставочки також виглядають прям дуже бідно. Купувалась вона в районі двадцяти гривень. Можливо, за двадцять гривень і норм, але я б таку штуку не рекомендував. Швидше за все, посилання в описі не буде, бо ми лишаємо посилання тільки на якісні товари. Ну і штани, оці чи шорти, як воно там правильно називається. Воно ніяке, скажу вам відразу, тут така резинка, прям мега дішман. Ставимо оціночку два із десяти, ні в якому разі не рекомендуємо. І переходимо далі. Відкрили, це у нас є органайзер для прикрас. Наприклад, сюди ми можемо понатикувати ваших каблучок, сюди ми можемо якихось браслетів, цепочок накидати. Ось дивіться, у нас ще є така штука, що відтягується. Можливо, сюди наверх якісь сережечки, можливо, сюди якусь каблучку також можна покласти. В принципі, виглядає непогано. Є ось такий замочок. Нижня стінка в нас тверда, верхня така трішечки м'якенька. Там, значить, є така прослоєчка з поролончика. Як мені підказують, це більш дорожній варіант. Я повністю з цим згоден. Вважаю, штука непогана. По оціночці давайте поставимо вісім із десяти. В принципі, штука непогана, але є такі невеличкі моменти, навіть до цього замочка, який не дуже якісний, але працює. Ну і отут ось такий є дефект. М-м, такий, наче воно, знаєте, погано підтягується резиночкою. Значить, вісім із десяти – це дуже непогана оціночка і має місце бути. Розпакували, це в нас є топ жіночий, світлого кольору. Він зроблений максимально просто, але що просто, що є просте, те геніальне. Замовляємо вдруге, якість хороша. Зараз у вас буде жива фотографія, бо в нас вже така штука є. Фото, фото прикріплю. Є, звичайно, такий невеличкий дефект, ось тут як типу ниточка така, але це все відрізається, запальничкою підпалюється і все буде дуже класно. Фішка його в тому, що він типу з такого матеріалу, як в'язаний. Дуже приємний на дотик, прям хочеться його трогати і трогати. Ставимо десять із десяти. На цьому в нас на сьогодні все. Підписуйтесь на канал і зустрінемось у наступних відео.